Партизан, негідник, Шпик та ще двоє. Обшуки у домівках цих бійців батальйону ОУН СБУшники проводять гучно, але небагатослівно.
Слідчі дії проводять.
Наталя знайома Романа, одного з затриманих. Дівчина показує понівечені двері та розповідає про обшук.
Це дозвіл на ухвалу суду на те, що вони будуть робити обшук і протокол обшуку.
То двері нові ставити, бо або повністю.
Я пробувала закривати, бо приїхала якраз до його сестри. Вона мене попросила тут побути, бо двері не закриваються.
Так, бо тут двері з дверима взагалі.
Хтось може зайти, все, беріть, що хочете, так?
А от син Надії потрапив під гарячу руку спецслужбістів без вини. Просто проходив під час обшуку повз будинок Романа.
Просто вискочили, положили на землю за секунду. За годину часу орієнтовно це вияснилося, що зловили вони не того. Потім не могли довго зняти наручники, бо не могли зняти наручники. Ну, розумієте, потім просили сусідів, щоб ті наручники зрізати. Ну, розбили бороду, там носа.
Весь цей гармидер піднятий через теракти, що начебто готували бійці ОУН. Правоохоронці переконують, одного з них спіймали на гарячому, коли він намагався підірвати залізничний міст.
Більше 10 пострілів, він сказав, що було більше 10 пострілів. Подумав, що то на весіллю петарди стріляють. Він каже, не виходив, каже, я чую, стріляють собі. Каже, ну мало ли що, весілля, все, дай вихідні дні. Каже, стріляють собі. Та все. Він каже, не виходив. А потім вже ранком йому вже сказали, що ранком, от, що тут така була така ситуація, що там ганялася міліція, по поліції, та що стріляли. От.
Поранені СБУшник та диверсант, але про їхній стан ніхто не говорить. У спецслужбі стверджують, хлопці готували аж три теракти, а у їхніх помешканнях вилучений величезний арсенал зброї. Проте коментувати це на камеру не хочуть. Натомість місцеві у таку версію правоохоронців не вірять.
Фейк, 100-процентовий. Ніколи в світі. Спокійний, спокійний хлопець, що ви? То, може, що в чомусь другому він замішаний, а тут його спеціально підставляють.
Вони дуже себе так зухвало поводили, скажімо так. І навіть за понятих ніхто не хотів йти, бо тому що ніхто не бачив, що вони, як вони приїхали, як вони попали сюди. Ми зброї не бачили. Я особисто не бачив, але от дружина моя, вони там були. Тут жінки вони до самого ранку були. Були якісь там набої і були гранати, по-моєму.
Подруга ОУНівця Романа запевняє, знала усе про його життя. Переконана, її наречений потрапив під роздачу не просто так.
Я помітила, що він просто гуляв зі своїми друзями, з якими я також гуляла в той же самий час. Ми нічого навіть про таке ніхто не говорив, ніхто про таке навіть не думав. Вони приїхали за то, вони сказали, що їм достатньо цієї війни. Я не знаю, можливо, його хтось підставив, але він такого не міг зробити.
ОУНівці відкрито називають власні версії затримання побратимів.
І не вірю в якийсь запланований теракт під Львовом. Виглядає на те, що то є помста СБУ, про яку вона повідомляла добровольчому руху і Коханівському за вчинені там розбої російських банків в Києві і різні акції по спиненню ходи за мир, якоби за мир російського патріархату.
Правоохоронні органи офіційних коментарів про затримання поки не дають. Відтак подробиці терактів, точна кількість затриманих та якість речових доказів оцінити поки неможливо. Надзвичайні новини і надалі стежитимуть за цією темою.
Він